Друзі, всім величезний привіт в Zara. Рада вас вітати на огляді. Будуть сьогодні новиночки непогані. Поки що я дивлюся, що завезли, приціняюся, що вам показати. Бачу щось у такому насиченому кольорі, помаранчевому з білим. Легкої в'язки кардиган. В'язка дуже легесенька, з акцентними гузичками. Кардиган коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень. Котон і поліамід, і до ікс ель є розмір. Понизу, а ще так, бачите, підшито в кольорі маслянистому. І я бачу, є топи сюди. Ще є такий топ до цього кардигану, можна разом придбати. Разом буде ідеально. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такий же склад, котон з поліамідом. А ще є широкі джинси палаццо, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, джинс такий дуже літній, полегшений. Вони з поясочком. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, є до ікс ель. За щіпами і мають поясочок. Вони широкі донизу. І поруч є легка куртка-жакет літня. Такий природній бежевий колір до пісочного. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, в складі віскоза, поліамід і підкладка теж віскоза і поліамід. Довжина рукава регулюється. Ось такий має вигляд, плечі приспущені. Тканина, не можу сказати, що вона легесенька, вона трішки цупка, але літня. Незрозуміло, де тут підкладка, підкладки немає. Бачите, ще стягується знизу. Ну, написали, що підкладка, ну, можливо, вони мали на увазі, що кишені. Теж так пишуть. І такі жакети є ще в припорошено рожевому кольорі. Такий самий, така сама модель. Теж мені дуже сподобався відтінок. Такий пастельний, рожевий. Віскоза поліамід тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Блуза природньо-білий колір, не вибілений, а такий більш природніший, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, віскоза поліамід і мережево сто відсотків котончик.
Стильні кежуал курточки тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон з гумкою в поясі. І тут можна стягнути таким ремінчиком, пряжка є, плечі приспущені. І бачу, є такі штани, такі якби такий джинс в пісочному кольорі. До двох ікс ель є розмір. Під цією класною сорочкою з вишивкою. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон, така сорочка. Ось ці штани, я вважаю, що це просто костюм. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Вони широкі донизу, взяла більший розмір. Ні, це тридцять восьмий європейський, а курточку я дивилася в тридцять шостому європейському. В Зарі розмірна сітка трішки забільшена, а ще ось такі є штани. Подивіться, які вони класні. Варто показати, мабуть, це в новиночках. Так навіть не бачу ціни. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон, досить цупкі такі. Ось такі штани. Дивлюся в розмірі S, ну наскільки вони якісь такі оверсайз, треба їх міряти. На вигляд вони просто на L. Базовий білий жакет з таким вузлом, з бантом. Висить чомусь один, можливо, його дивилися, перевішали. Подивіться, який він класний. Можливо, до нього ще є спідниця або є штани. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зовні тканина поліестер, віскоза еластан. Ну, якби це така тканина а, костюмна, і вона більшість переважає в жакетах, в штанах. І це поліестер, цей бант вказано, що другорядна тканина. Ну, красивий такий жакет. Дуже. Він один. Де ще якісь штани до нього? Або розміри від ікс ес до ікс ель має бути. А ось такі костюмчики, бачите, ще є в теракотовому кольорі, і в чорному, і в бежевому. Зараз вам покажу. Но моя увага впала на цей, на цей жакет білий. Дуже класненький. Легесенький костюм літній. Вкорочена блуза-сорочка, вона оверсайз. Тканина трішки така, як жата, як фактурна. Дивлюся в розмірі М, в складі вісімдесят три віскози і лише сімнадцять поліаміду.
Такий вільний-вільний силует на жару. І є штани до цієї сорочки тисяча сто сорок дев'ять гривень, такий ж склад, віскоза і поліамід. Бокові кишеньки, пояс із гумкою, широченні донизу. Я дивлюся в розмірі L. Є в чорному кольорі і є в такому ніби айворі, ніби бежевий, ну це навіть не беж, а щось таке між сірим і кремовим. Така ж сама ціна. Класненькі штани. Добре, що тут вісімдесят з копійкою є віскози, не буде парити. От в чорному кольорі сорочка і теж є штани. Варто показати літні аксесуари, літні новинки. Намисто з такими ніби природніми камінчиками тисяча сто сорок дев'ять гривень. І до цього намиста є сережки. Є сережки. Хоча це пластик, я так розумію, зараз подивимося, це епоксидна смола, залізо латунь, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але такі, якби не мають дешевий вигляд. Ну, це літній варіант на жару. Десь коли ви на відпочинок летите, їдете. Це така не класична модель сережок. Сукня, винно-бордовий колір, слім. І тут декор збоку. Ой, який хороший склад, мабуть, має підкладку в грудях лише. Таке відчуття, що тут є в складі льон. Вказано, що є льон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і в складі п'ятдесят два льону, сорок вісім віскози і підкладка сто відсотків віскоза. І підкладка лише в бюсті. Така металева пряжка збоку золота, а збоку застібається на блискавку. З драпіровкою можна опускати на плечі, напевне. Приталена, но є блискавка збоку. Поруч я бачу жилетки в'язані. Досить важка, в коричневому кольорі. Такої щільної в'язки ця жилетка. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, поліамід.
Такі жилетки можна носити лише по білизні, як кофточку. Тут і виріз неглибокий, і пройма рукава. Е, така досить не занижена, тому що то навіть треба думати, чи ви візьмете знизу якусь сорочку чи блузу, тому що рукав буде топоритися. Це тільки, напевне, брати по тілі, по білизні. Блейзер в стилі Old Money. В смужку, білу-блакитну, і тканина трішки якби така зжата, ну така фактурна. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто вісім котону і лише чотири це еластан. І підкладка навіть віскоза і ацетат. Оправдана ціна, тому що склад досить хороший, якість пошиття. Ось такий жакет-блейзер. Ще такі жакети-курточки є. Тканина як в тренчах. Щось так нагадує плащівку. Дуже мінімалістична курточка-жакет. І ззовні поліестер, і підкладка віскоза. І до цієї курточки є штани. Це костюм, мабуть. Ну, не мабуть, можна купити в костюмі. Штани прямого крою, бокові кишеньки, нічого лишнього. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. В кольорі підійде така сорочка, можна її придбати до цих штанів. Оверсайз, плечі приспущені, тисяча сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят один котону і сорок сім поліестеру, два металізоване волокно. І ця ниточка така срібляста, модель досить класненька. Джинси прямого крою. Просто ідеальний, ідеальна база джинсова. Прямі, нічого лишнього теж. Такі застібаються вони не на блискавку, а на металеві гудзики, такі болти. Трішки потріпаність мають спеціальну фабричну. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Босоніжки, і це шкіра. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, високі підбори. І такі босоніжки є ще з натуральної замші в коричневому кольорі. Нагадую, що це натуральна шкіра, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Овеча шкіра написано. Поруч є клатч, теж дуже красивий, розшитий бісером. Я його навіть бачу з цими босоніжками. Тут теж, бачите, такий є молочно-кремовий колір. Клатч просто зав'язується, він не застібається ніяк. І є додаткова ручечка, ланцюжок. Ось є ланцюжок, він ще запакований. І ціна цієї сумочки дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ще така є білосніжна блуза. Тканина теж якби фактурна, легенька, така як жата. Декор, китички. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон. Літня сумочка з довгою ручкою, яка відстібається, і з двома ручками всередині застібається на кнопку магнітно. Натуральна підкладка має кишеньку. І ця сумка коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що це стовідсотковий папір і підкладка стовідсоткова бавовна котон.
Та ні. Це що мені розуміти? А, до неї, до неї його короткі шорти. Ну, це ж теж.
І поруч ще така сумочка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Його таке файне на тебе плаття.
Має внутрішню косметичку, ручка знімається.
Як твоїй мами такі халати. Бо є короткі. У тебе точно нічого тут нема. Ні, ну тут а щось є, ну я ж тобі предлагаю.
Легесенькі шльопанці, які підійдуть до цих сумочок. Верх шкіра і досить легесенька, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і написано, що це стовідсоткова коров'яча шкіра.
Ну і до літніх ваших образів на вечір підійде ось таке взуття. Це такі слінбеки з бантами, з силіконовим цим, такою, такою пряжечкою ззаду. Шкірзам тридцять п'ять євро. Немає ціни в гривнях. Ну, ви собі можете перевести, скільки це буде коштувати. Гострий носочок. І ці слінбеки ідеально підійдуть до такої блузи тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І основна тканина – це віскоза сімдесят один відсоток, поліамід і сто відсотків бавовна мережева. Яка красива блуза. Ззаду застібається на один гузичок, понизу є оборочка, рукавчики призібрані. А ще дуже красива сукня в ніжний принт. Вона розширена донизу трапецією, з поясом, пряжка як з натуральної соломи. Це стовідсоткова бавовна, це котонова сукня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Донизу застібається на гудзички. Жакет з вишивкою, досить цупкий, такий фольк-стиль, кантрі. Ну, сподобався цей жакет. Так, по-багатому вишивка, він стібаний, натуральна підкладка, я так розумію. Так, дев'яносто доларів коштує, зараз я візьму інший. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон і вишивка поліестер, і підкладка поліестер з котоном. А ще є такі костюми брючні, широченні штани, донизу штани палаццо, з защіпами, ой, які вони класні. І я бачу, є сорочки вкорочені. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень у складі віскоза і льон. По бокам фіксується гудзичками з натурального перламутру.
І сюди підійде сорочка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і льон, вона оверсайз. Плечі приспущені з кишенями, ось разом так. Сукні сорочки ще в смужку, дуже красиві. Донизу застібаються на гузички. Довжелезна, легенька тканина, довжина рукава регулюється з поясом, пояс як натуральний папір і дерев'яна пряжечка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза і льон. Ну і ще така красота, сумки. Одну з них я показувала в колишніх моїх відео, ось цю верхню. А є такі білі, біло-молочний колір. Це шкірзам, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, більш така класика. І така сумка є в бордовому кольорі теж. Ви тільки погляньте на ці жилетки, на ці топи щільної в'язки, фактурної, з чорним елементом, такий колорблок. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, п'ятдесят три і сорок сім котону. Ще така базова жилетка, віскоза і льон, тридцять два відсотки віскози, теж мінімалістична, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона йде приталена. І до цих, а, до цієї жилетки є штани, ще широкий палацо. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень в складі віскоза і льон. Базові теж є такі сорочки тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень з таким вузлом знизу. Ззаду вона взагалі вільна йде, з такою складочкою на спині. Природній білий колір, оверсайз, довжина рукавчика регулюється, п'ятдесят два льону і сорок вісім віскози.
Блуза сорочка оверсайз в кольорі фуксії. Дивлюся в розмірі L. Насичений колір, приспущені плечі, широкі рукавчики з заворотами. тисяча сто сорок дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. І такі сорочки є в білому кольорі і в блакитному. Білосніжний і блакитний. Рукавчики отак манжети застібаються на гузички. Нагадую, що це сто відсотків котончик. В Zara теж багато є парфумованих різних водичок. Можна їх придбати, я вже показувала в інших своїх відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових оглядах.